Усім привіт, любі друзі! Сьогодні знову буде Doors. Знаю, що я сьогодні виклав ще одне відео, але я його чуть зміню. Ну, е, чуть пізніше, після цього. Ось. Ем... Ага, добре. Е, як і обіцяв, зараз будемо проходити The Backdoor. Потім будемо проходити, е, напевно, навіть не знаю що. Ну, давайте поки Backdoor пройдемо, а потім подивимося. Добре, вам гар- гарного перегляду. Ми розпочинаємо. Ми вже розпочинаємо. Так, сісти добре. Сам Backdoor, ну добре. Я і хотів сам, в принципі. Так, дайте. А, ну все, ми зробили нове відео. Це я, я не хотів. Ну, якщо чесно, то це вже нове відео. Розумієте, я хотів ем, зробити відео по як я буду робити досягнення всі. І ось це відео на досягнення з глічем. Ну, з глюком. Ого, прикольно. Це доволі дивно. Вже завершуємо. Так що я думаю, що вам відео не ну, не те, що не сподобалося, воно дуже коротке. Я зараз зніму ще по Backdoor. Але ось це дуже-дуже, дуже-дуже цікаво і несподівано. Ну, добре, я тоді пішов для вас робити нове відео і монтажувати це. І може ще минуле зроблю по краще. Добре. Гарного вам, вам дня. Бувайте!